Привіт-привіт! На зв'язку Anastasiia Sych, я хелс-коуч. І моя суперсила – надихати на здоровий спосіб життя і харчування, зокрема. Мене в родині називають королевою ранкової зарядки, і це дійсно так. Я обожнюю турбуватися про себе. Також я є своїм найуспішнішим кейсом переходу від традиційної, знайомої для більшості українців варенично-пиріжкової дієти до максимально простої видової рослинної їжі. Мої клієнти отримують доступ до 20-річного досвіду турботи про себе природнім шляхом, без медикаментів, хімії, БАДів. Одним словом, вони отримують інструкцію до власного тіла. Також вчаться правильно поєднувати продукти і обирати найкраще з доступного для себе. Я працюю в форматі health коучингу, <laughs> я працюю в форматі коучингу і менторингу. Я маю дипломи міжнародного зразка, серед них ступінь міні-MBA як коуч екстра класу. Свою життєву місію я вбачаю в тому, щоб якомога більше людей розібралися з питаннями здорового способу життя і харчування, знайшли недостаючі пазлики в цьому питанні, навчилися робити це легко, в задоволення і мали високий рівень здоров'я та енергії. Мене дійсно надихають щасливі, здорові, красиві люди, і хочеться, щоб таких <laughs> серед українців було якомога більше, щоб у нас, у нашої нації народжувалися здорові діточки. І якщо я зможу зробити вклад в цьому напрямку, я буду щасливою. Тому приходьте на коуч-сесію і будемо розбиратися з питаннями здорового способу життя разом. До зустрічі!